Всіх вітаю! Сьогодні двадцять восьме травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед вами сорт черешні під назвою Kossara®. Це італійська селекція. Такий вигляд мають ягоди. В повній стиглості вони набирають темно-червоний колір. Ягода дуже смачна, соковита, має приємний солодкий смак. Вкрив черешню сіткою, тому що шпаки теж хочуть скуштувати. Вон де ягода була на краю сітки. Шпаки також спробували скуштувати. Така середня загрузка. Під сіткою видно плоди. Цього року були весняні заморозки. Частина сортів мають не дуже великий урожай, але в цілому це непогано. Ось такий вигляд ягоди мають. Розмір середній, не маленький, але і не дуже великий. В повній стиглості вага десять-дванадцять грамів, калібр приблизно двадцять вісім міліметрів. І ще одне дерево, також плоди, тут під сіткою. Ось така черешня є в моїй колекції. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей.